Знову казка кличе нас, тож збирайтеся, вже час, діти, часу ви не гайте, транспорт для подорожі обирайте. Пропоную подорожувати казковим транспортом на килимку літаку. Щоб на килимку подорожувати, не треба квиток купувати. Речення за схемою складайте і на килимок проходьте, сідайте. Дітки, розгляньте схеми речень та придумайте речення за ними. Наприклад, чарівна казка завітала. Сідайте. Слухайте уважно цікаву казку. Діти слухають. А які речення вийшли у вас? Запишіть та надішліть, будь ласка, відео. Ось у казку прилетіли, на стільці всі діти сіли. Раз, два, раз, два, три. Казку двері відчини. Погляньте, що ви бачите? Так, на картинці дівчинка Маруся. Вона заблукала у лісі. Пригадаймо, як Маруся гукала своїх подружок у казці «Три ведмеді». Ау! Ау! Промовте слово протяжно. Ау! Чуєте, як звучать звуки? Спочатку перший звук який? А, потім другий. У. Один за одним. Ау. Вимовте слово сом так, щоб було чути всі звуки. Сом. Давайте всі разом скажемо сом. Ми виділили кожен звук. Вимовляючи кожен звук, позначайте його фішкою. Фішки – це будиночки для звуків. Погляньте, будь ласка. С, О, М. Далі казкою мандруємо і слова ми різні чуємо. Короткі і довгі. Є в казці слова. Знайдіть хоч одне. Можна три, можна два. Пограймо в дидактичну гру «Знайдіть слово». Дітки, знайдіть на картинці та промовте слова, що вживаються в казці. Так, ліс, Маруся, ведмідь.
дім, подружки. Чи звернули ви увагу на те, що всі слова звучать по-різному? А допоможе нам упевнитися в цьому звукова лінійка. Наприклад, слово «Іра». Відкриємо на звуковій лінійці віконечка. Ось так. Скільки звуків у слові «Іра»? Так, 3. Ми це дізналися за допомогою звукової лінійки. Тепер слово «стіл». Скільки звуків у слові «стіл»? Так, 4. Слово «літо». Скільки звуків у слові «літо»? Так, 4. Чи однаковою є кількість звуків у словах? Ні. Кількість звуків різна. Слова, в яких мало звуків, короткі, а в яких багато звуків – довгі. Виконаємо дидактичну вправу «Де чий будиночок?». Подивіться, скільки тут будиночків. Але вони чомусь зовсім порожні. Допоможемо казковим мешканцям розселитись у будиночки.
Який перший звук у назві того, хто зображений на картинці?
Так, звук С. Отже, у вашому будиночку будуть мешкати ті казкові герої, назви яких починаються зі звука С. Наприклад, слон, собака, сорока. А тепер звук К. Які слова починаються на звук К? Кіт, кінь, кролик. Тепер звук Л.
Які слова починаються на звук Л?
Вірно, лев, лисиця, ластівка. Звук Р. Так, риба, рак, русалочка. Друзям ми допомагали, їх в будиночки розселяли, а самі ми заблукали. Вже повертатися час, допоможе прийти в срок слів чарівний ланцюжок. Виконаємо дидактичну вправу ланцюжок слів. Щоб повернутися з казки, нам потрібно скласти ланцюжок із слів. Наш ланцюжок починається зі слова ліс.
Наступною ланкою ланцюжка буде слово, що починається з того звука, яким закінчується слово ліс.
Хто знайшов цю картинку?
Так, снігур,
Рак, кавун, носоріг, гриб.
Молодці, дітки! Вже ми, малята, скажем казці прощавай. Час уже відпочивати, до нас завтра завітай. Чи сподобалось, малята, вам у казці мандрувати? Що цікавого ви взнали? А про що розповідали? Молодці, дітки! До зустрічі!